Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Сьогодні в мене буде черговий рукодільний щоденник, 99-й рукодільний щоденник, аж не віриться, що скоро їх буде 100. От, <laughs> кицька пішла по своїх кицюнних справах, а ми з вами будемо роздивлятися, що я навишивала цього тижня. Киця прямо не терпиться їй йти гуляти зранечку, от, але поки що я не знімаю відео, і потім ми підемо з нею гуляти. От, тому давайте швиденько дивитися. По-перше, я трошки повишивала тюльпани. Не так інтенсивно, як би мені хотілося. Я, по-перше, переставила п'яльця. Вони в мене були, ну, горизонтально трохи більші. Я їх пересунула сюди вгору, щоб захопити цей верхній кутик, бо тут в мене будуть ще, бачите, трішечки гілочки, квіточки, якісь листочки. От, і я вирішила, що треба його одним разом все повишивати. І все ще намагаюся додержуватися тої стратегії, що я буду вишивати на всіх рожевих одночасно, <laughs> але я так, щось мені здається, що не вийде це в мене. От, бо поки я дошию цей, то я ці вже квітки вже повишиваю. От, все на них вишию. Ну, в принципі, додати нічого, нема чого. Вишивається прекрасно, але, знаєте, щось до нього рука не тягнеться. Я вам зараз покажу, до чого в мене потягнулася рука, і ви мене зрозумієте. От, процес абсолютно непоганий, абсолютно нічого, просто от якось не можу я в нього, як то кажуть, втягнутися. От, бо бувають, знаєте, я не знаю, як у вас, у мене бувають такі процеси, які от ти береш і ну, тиждень вишиваєш, і нічого нормально. От трамвай в мене такий. Ти береш його, тиждень вишиваєш і майже не відчуваєш втому. Ну, якщо там якийсь не такий складний шматочок. От. А бувають процеси, які вони наче гарні, а ти їх береш і все одно, ти їх повишивала там кілька днів, і все, вже, ну, якісь такі не фокусні процеси, коротше. От в мене такі соняхи були минулого року, вони класні, вони класно виходять. І знаєте що, я зрозуміла, що я вам соняхи не показала в планах на літо. От, я про них забула. <laughs> Це не то, що я їх не збираюся вишивати. До речі, ви дивилися мої плани? Вони щось, я так розумію, що через те, що відключення електрики, то не дуже багато людей їх подивилося. То якщо ще не дивилися, подивіться попереднє відео.
Там я показую, що я навишивала за весняний сезон і що я буду вишивати влітку. Соняхів там не буде, але це не означає, що я не буду їх вишивати. <laughs> Буду, звичайно. От. Ну, наприклад, от колібрі, ота, що в мене з гібіскусом, вона прикольна. Вона дуже прикольна, але от щось я її сяду, повишиваю і все. Ну, таке в'ялувато. От і цей процес чогось так також. Хоча він класний і виходить класно, і дизайн класний. Ну, потихеньку, потихеньку буду вишивати. А от який процес в мене прямо аж жужить, це оце. Це в мене горпина з серії «Веснянки» Катерини Безперстової. Тут вже, бачите, вже навіть видно, що тут виходить. Тут вже отак от, ну, тут обличчя ще треба буде дошити. Я вже перевалила за 50%. І цього тижня я їй нашила оці спідничку, тут на хвартуху їй трошки зробила. Якщо чесно, я б сіла, тут близько 1000 лишилась, я б сіла отак от прямо вух і зашпарила, бо дуже класний процес. Оцей процес прямо казка-пісня. От. Я ще подумала, знаєте, можливо, ми влаштуємо якесь голосування, яку вишивати наступною. Щось в мене такі думки були. Я не знаю, правда, як це технічно зробити, бо ну, мені важко обрати, вони всі класні. <laughs> От. І оцей процес в мене прям аж біжить. Хоча було складно через те, що я тут порола хустку і все таке, але от вона пішла дуже класно. І я так думаю, що, знаєте, я коли вишиваю її, в мене прямо ж таке відчуття, що от я ж її вишиваю ПНК, і ПНК дуже класно вишивається на пластику. Як на мою думку, воно краще навіть, ніж у мене були наборчики з DMC. Я не пробувала на пластику вишивати. У мене були наборчики від Чарівна країна з... Ні, Чарівна мить в мене була. Чарівна мить в мене була з цими, з нитками Мадейра. От вони теж класно вкладаються, але от чогось мені здається, що ПНК прямо аж прям... І в мене ж їх багато, я так думаю, о, буде куди мені вишивати ПНК. І свої запаси ПНК я перешию от в такі от іграшки. І буде прекрасно. От, бо в мене ж моткові ПНК, не наборкові, і вони прямо там частина ще бабусині. От, бачите, тут ще будуть квіточки, ну тут трішки треба нашити на фартушку. Ну і далі буде там вже чоботі. От, тут ще, ну, рукавчики треба дошити і обличчя. І можна буде робити, як сісти, то в принципі за день, ну, не знаю, за день, ну, в принципі, можна за день 1000 нашити. От, можна і дошити. Але, знаєте, в мене тут стільки справ, я вчора Боже, я вчора робила хозяйську справу, яку я не робила багато років. Я намагалася помити стелю. В мене обшито такими пластиковими панельками на веранді. А в мене там стоїть пічка, от, і воно від цієї пічки, воно таке трохи закопчене. От, і я вчора мила-мила, воно не відмивається так, як мені хочеться. До речі, хто мив отакі пластикові панельки, чим ви їх миєте? Ну, я розумію, що в нормальних людей вони там пічка не стоїть. От, ну вона якби вона не коптить, але просто, ну, такий якби все ж наліт іде. От, і я його якимось там суперпастою натерла, коротше, потім цю пасту змивала, під кінець на мене просто вивернувся тазик <laughs> з брудною водою. Ой, коротше, пригоди були такі, що рука досі болить. От, тому, знаєте, а така, знаєте, мию, ну, десь 2 години я це все терла, якби не більше. І при цьому думка, могла б цей час повишивати. Ой, не можу, в мене оці проблемно в мене всяке прибирання, ну, я не знаю, якби для роботи по саду мені так не шкода часу, бо воно, знаєте, ну, навіть якщо ти там щось важке, там, наприклад, там тягаєш, прискаєш, так, цей бідон тягаєш, воно якось так, ну, типу, фізичні вправи на свіжому повітрі. А оце відмивання, відтирання, воно мене просто пригничує. А могла б повишивати, дійсно. Так, замість того треба було це вишивати. О, але я здійснила свою мрію. Я весь рік мрію повишивати на свіжому повітрі. От, і я таки дістала оце. Так, це те, що ви подумали. У мене на першій дівчині, на весняній, вже відросла, як я кажу, плоть наростила. Дивіться, я дошила їй обличчя, дошила їй ручку, ручки. От. Я ну, якби стала вишивати їх хрестиком, і я взяла DMC. Я не стала, в мене був перевод на ПНК. Нагадаю, я тут оце все вишивала ПНК. Тобто абсолютно бюджетно. От, і чому я, хто не дивився моє відео окремо про Мірабелі, я вам коротенько розповім. Я тут на початку я хотіла їм вишити обличчя петітом і навіть купила шовк, оцей в великих таких бобінках. І потім я його спробувала, а тут, бачите, така тоненька тканинка, вона м'якенька дуже, і вона не буде тримати форму. Якщо вишивати петітом, це буде повний жах. Воно стане колом, і петіт треба вишивати все ж таки або на лінії, ну хоча б на мурану, воно таке трохи стояче. От, а тут воно м'якеньке і воно буде негарно. От, ногу вишила і вишила, оце мені дуже подобається. Вишила тут їм Ці таблички, тут буде, ну, якби підписи сезонів. От зараз вам зблизька покажу. Ой, о, дивіться. Тут я використовувала шовк. І от на цих кутиках я теж використовувала шовк, ну, той самої фірми, тільки іншого кольору. Взагалі-то оці кутики, вони мали вишиватися крейніком. Я подивилася по тому крейніку, який там рекомендовано в ключі, він мав би бути такий от, ну, примірно такого кольору. І я вирішила, що ну, там крейніком вишивається десь на всьому цьому вишивається десь 200 хрестиків. Тобто, ну, тут на кожному кутику і отут от ще оці кутики. І все. Ну, тобто, нащо мені купувати котушку крейніка заради оцих 200 хрестиків, я не зрозуміла. <laughs> Тому я знайшла в себе шовк схожого кольору. І, в принципі, шовком воно дуже непогано виходить. Ну, воно вам так є. О, отак от воно дуже класно виглядає. От. А потім я подивилася на ці таблички і подумала, а давайте я пошукаю якийсь шовк, який тут підійде. Взагалі, в ключі ці таблички, вони мали вишиватися, ну тут нема такого кольору, я його замінила, таким блідо-блідо-блідо-блакитним. Ну, до чого тут блакитне з коричневим, з цим. І я вирішила, що якщо в мене є якийсь шовк золотистий, я його використаю. По-перше, я хотіла взагалі взяти люрекс китайський, такий в мене, ну, він такого золотистого кольору. А потім сюди приклала і дивлюся, ні, воно щось люрекса буде забагато, ну і крейніка було б забагато. Тому я взяла отакий шовк. Він, бачите, він трохи зібрався, бо, ну, тканинка м'якенька, якщо натягати, воно розправиться, воно буде класно. О, Spring тут написано. Я ще хотіла і сам надпис зробити шовком, бо в мене є ще такий темно-коричневий. Але потім приклала, тут же ж частинка йде якби, ну, стіпками, типу, і от в хрестики цей шовк непогано вкладається, от в стіпки якось не дуже. От, тому перша дівчина весна в мене вишита. Їй треба буде ще зробити backstitch, ну, на обличчі там і на всьому, і треба навишивати бісерини. І тут зі мною на бісеринах зі мною сталася халепа. Знаєте, яка? Я коли купувала бісерини в сундучку, ми їх підбирали, ну, преціозу, ну, щоб вона була схожа на Мілхіл.
От, і ну, прям вживу клали Мілхіл і Пресіозу. І от там, в принципі, деякі вони взагалі були один в один, деякі були, ну, трішки там світліші, наприклад, але трішки, або трішки темніші, це не суть, ну, якби не суттєва різниця. От, однієї не було, двох не було в наявності, однієї ми не підібрали, бо ну, це петіт, і такого просто в Пресіозі або його не виробляють, або його просто не було якби в наявності, не закупали його. От, тому я один Мілхіл купила, і потім я ж показувала в покупках, що я ще два дозамовила. Тобто одного не було, щоб до нього підібрати. Ну він такий, я подивилася, його в Преціозі такого схожого і нема. От, і один там теж петіт, і він теж преціозовський, він не схожий на нього. От. І я тут їх викладаю, думаю, дістала цей бісер, думаю, зараз прикладу, подивлюся, як вони, на яку дівчину, який бісер пришивається. І що ви думаєте? Я їх викладаю, викладаю. І перший ж бісер, який я хочу подивитися, в неї отут на отут, бачите, отут пропуск. Отут мають пришиватися бісерини отак от, ну, типу, по вирізу, по декольте. Я не знаходжу цей бісер. Я думаю, та йошки, ну, що відбувається? От, номер є, ну, тобто номер Мілхіла записаний, номер Пресіози записаний, перебираю, нема цього номера. Думаю, дайте порахую. Порахувала, їх мало бути 18, їх 17. Тобто я десь провтикала пакетик бісера, який я підібрала. Ну, добре, що там є колір, от, якщо що, то я зможу його, ну, мені все одно треба буде там деякий бісер купувати, ну, наживо підбирати. То я думаю, що може я колись доїду до сундучка, от, і до рукодільного сундучка, магазину «Рукодільний сундучок» в Дніпрі. О, отак от буде повно, бо я, може хто не знає, що в Дніпрі є рукодільний сундучок. От, може я колись до них таки доїду і буду підбирати там бісер на свої там, ну, в мене лежить там ще ТелаАртіс, от, і разом докуплю ще один бісер, бо, ну, якби купувати бісер, замовляти його десь в замовленні, ну, або якусь ще буду робити якесь замовлення, то може туди докину. От, ну, просто заради одного бісеру я ж замовлення не буду робити. Тому отак от буває. Я ще подивлюся, може він десь завалився, але я, ну, перешукала всі і папки, і все, де він міг бути, і щось десь хутко зник, коротше. Не знаю, коли він зник, може я його викладала, десь перекладала. От, буду продовжувати цих дівчаток, я до них повернулася. 1.07 в них буде... Боже, я ніяк не можу порахувати. Коротше, вони були початі 1.07.17.
Тобто 18 рік, 19 рік, 20-й – це 3 роки, 21, 22 – це ще 2, 23 – це 6, о, буде 7 років їм. 7 років їм буде. Чого я рахувала, що 5? Я завжди збиваюся, чи вони 17-го, чи 16-го, але в мене є папірець, де написано, що 17-го. Тобто, отак от. Боже, скільки всього змінилося в моєму житті з 17-го року, ви не уявляєте. Я не хочу уявляти. Я змінила, скільки? 3 роботи, 2 хлопця. Боже, що тільки не сталося 17-го року. Ковід був. Оце все. Війна. Коротше. Ох, а я ще все ще не дошила мірабілію. <laughs> От. Тому я сподіваюся, що цього року вона таки дошиється. Ну, я не обіцяю, що вона дошиється до першого числа, бо я, ну, фактично не встигну там бісер пришити, так. Хоча, в принципі, дошити, ну, всі хрестики тут не важко. Тут воно, якщо вишивати, не треба підбирати, а вишивати саме от DMC-шка, як воно є, то воно не важко йде. Отак от. Мірабілія в мене, дістала я її і попросувала, і, в принципі, непогано вона в мене просунулася. От. Я не знаю, що я буду робити, коли я її дошию. От, я не уявляю просто світ без мірабілії, ну, без процесу мірабілія. От, що я ще вишивала цього тижня? Трішки повишивала свій кубік. Я його вишиваю на всяких онлайн-заняттях і всяких таких штуках, де мені треба зайняти руки. От, якщо сісти і вишивати, то його можна просто за вечір оцей сегмент дошити. Не знаю, може так і зроблю, а може ні. О, отакий в мене гарний кубічик. Нагадую, я тут кольори замінювала, тому в мене він буде не схожий на те, що ви могли бачити у відшивах. От. Ну, оце фактично і все, що я вишивала цього тижня. Так от, так от, так от. Оце були мої тюльпани. От. Ну і мірабілія. І мірабілія. Мірабілія в нас сьогодні звізда поляни. Отак от. Ой, ну, можу сказати, що я задоволена. Особливо я задоволена мірабілією. В мене кожен раз, коли я до неї повертаюся і приступаю, в мене якийсь ступор. Можливо, це через те, що мені важко уявити, що буде, коли я її дошию.
Ну, я можу уявити, я, наприклад, більше уваги приділятиму іншим процесам. В мене вивільниться папка, ну, портфельчик мій, в якому вона зберігається. В цей портфельчик, можливо, в мене зайде процес з колибою, бо там в мене кюснапи живуть у цьому портфельчику. Я спеціально його купувала для цих кюснапів. Коротше, ну, можу. Це не то, що прямо ой, я не буду її закінчувати. Але якось воно так, знаєте, в мене часто таке буває. От. Що, дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що поставили вподобайку. Я сподіваюся, що ви вже натиснули на цю кнопочку. Якщо ще не підписані, підписуйтесь. Якщо підписані, вам окрема подяка в окрему корзиночку. І до зустрічі в нових відео на моєму каналі і продуктивного вам наступного тижня.